Пожежа у віддаленому присілку Тернова на Тячівщині в ніч на двадцять третє лютого забрала одразу два життя. Літній чоловік та його співмешканка згоріли живцем на очах у рідних та сусідів.
Тата знайшли там у той стороні, з тої сторони, бо він там, то його було ліжко, він собі там усе лежав. Його знайшли в лежачому е, положенні, а жінку його, не знаю чому, знайшла її перед дверима на, на підлазі.
Рештки обгорілих тіл збирали вже після пожежі. Їх поховали, та рідні не заспокоюються. Підозрюють, що хату підпалили.
П'ять років тут проходили з цю будівлею з моїм татом судові слухання за будівлі із його двоюрідним братом. І він неодноразово, мені мій тато казав, і тут і чули сусіди, прибігали, обороняли його від нього, він йому погрожував. Він казав, що він висудить це той або його спалить.
Те, що вогонь охопив одразу всю двадцятиметрову будівлю, підтверджують її сусіди. Пані Христина каже, що часу між тим, коли вона востаннє виходила на подвір'я і побачила з вікна пожежу, пройшло небагато.
З тої сторони вище криші вже полум'я било і всю сторону полум'я било вже. От чого так? Я і не маю поняття, так мало загорілося.
Стара дерев'яна хата спалахнула, наче сірник. Робоча версія причин загорання – коротке замикання. Гасити полум'я позбігалися сусіди з усієї околиці, одразу ж викликали її пожежників, однак вогнеборці до місця доїхали, як стверджують тамтешні, запізно.
Мама як закричала, горить, і сразу визвали. Навіть не виходила дивитися, сразу на, по телефону дзвонила. Я вже й не пам'ятаю від стресу. Десь через дві години, як все згоріло.
Пожежу та виявили вже, коли вона повністю всередині вирувала. Місцеві передзвонили, коли вогонь там вже майже все охопив. Стосовно під'їзних шляхів, там не було дійсно тих під'їзних шляхів. Я говорила з начальником, командиром відділення, який там безпосередньо залучається для гасіння. Він каже, що вони півтора кілометра пішки ходили, просто бо не можна було під'їхати ніяк. То, що було утруднене гасіння, так, я це підтверджую, що під'їзд був досить важкий, півтори кілометри майже, машина тільки одна змогла доїхати туди. Другі машини, на жаль, заїхати туди не могли. Це вже питання до органів виконавчої влади чи місцевого самоврядування відповідного населеного пункту, що під'їзних шляхів немає.
Донька потерпілого у відчаї, вона нарікає, що рятувальники прибули на місце пожежі в нетверезому стані.
Вони прийшли, мали ні електроприлад, що було. Мало того, що вони прийшли в дві години, вони прийшли ще не в тверезому стані. Оба два працівники пожарної служби прийшли не в тверезому стані. І вже громадяни, ті, які були, допомагали їм, витягували ті шланги їхні і тушили цей огонь.
Загибель на пожежах – це завжди сумно, я розумію доньку, вона зараз у трагічному стані, вона ладна звинувачувати весь світ у загибелі батька чи батьків.
От. Просто що наші підрозділи під'їхали, там було залучено дві пожежні, два пожежні автомобілі від місцевої пожежної команди, від пожежно-рятувального поста Дубового. Пожежники діяли, те, що вони були в нетверезому стані, це абсолютно виключна інформація, такого бути не може. Я вам кажу, що вони кожен ранок проходять перед чергуванням медичне обстеження.
Жінка звертатиметься в поліцію, адже не вірить, що будинок загорівся випадково. Вона переконана, її батька вбили.